Місто на берегах Псла, місто, де не сумують, перлина Слобожанщини. Такі асоціації можна почути, запитуючи про наше місто Суми. А що особливого у рідному місті для сумчан?
У нас такі люди гарні, доброзичливі. Завжди прийдуть на допомогу. І саме місто таке воно комфортне для проживання.
Так красиво ж. Мне нравится. Вообще, он в центр выходишь, вообще красота. Замечательно. Все очень, даже в такое время, и тем не менее следят. Все нормально, меня все устраивает. Я никуда не собираюсь выезжать.
За все, як його можна не любити? Для мене Суми – це місто троянд, які завжди з мого дитинства прикрашали майже кожен куточок.
За те, що воно моє, моє рідне. Я дуже люблю свою подругу, проводити з нею час, і ми дуже любимо гуляти цим містом. Дуже багато є куди сходити. Сотня, цей парк, Харківська вулиця. Ми дуже любимо своє місто.
Люблю за своїх рідних людей, за те, що тут дуже зелено, за те, що тут мене завжди раді всі бачити. Ну, за те, що так, це рідне місце, тому і люблю.
Ну, те ж тихо тут. Для пенсіонерів краще не місце важко. Я в багатьох містах був, а в Сумах тихо, спокійно. Люди приємні.
За те, що воно є. Красиве таке, цвітуче. Людей тут гарних, красивих багато. Троянди. Раніше дуже було багато троянд в Сумах. От говорили і так говорили, що місто троянд.
Це наше місто, воно рідне, саме, саме краще.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.